Він переміг Голіафа не тому, що він міг гарно кидати із пращі, а тому, що на, на Давидові був Божий Дух. Написано, коли вилив Самуїл на нього оливу, Дух Божий зійшов на Давида. Я би дуже хотів, щоб на кожного із вас зійшов Божий Дух. Без Божого Духа вас нічого не вийде. У вас буде суєта, марнота, своє, отсіб'ятіна, яшка, самошка, гордюшка, все у вас буде. Наламаєте дров і будете плакати. Но хай би Господь вилив на вас свою благодать, і від вас все залежить, чи ви цього хочете. Чи ви хочете, щоб Бог вас наповнив своїм духом? Хто бажає, підніміть руку. Чи ви хочете? І що ви для того робите? Кажуть росіяни, хотіть не вредно. Цього треба дуже хотіти, щоб Божий Дух зійшов на тебе, юначе і сестричко. Отакого собі наполовинчато або сяк так нічого не вийде.